Вітаю всіх! Мене звати Ходорєва Валерія Ігорівна, я лікар-акушер-гінеколог. І сьогодні розкажу вам за таку процедуру, як омолодження піхви. Це дуже популярна процедура серед жінок як репродуктивного віку, так і жінок в менопаузі. Коли ж ми використовуємо лазерне омолодження? При нетриманні сечі, для лікування опущення стінок піхви, наприклад, після пологів, для лікування симптомів вагінальної атрофії, коли у жінки є посилене відчуття сухості піхви, також для посилення чутливості жінки під час сексу. Крім того, лазерні методики застосовуються не тільки з метою корекції функцій жіночих статевих органів, але і в естетичних цілях для усунення гіперпігментації, дряблості шкіри вульві, при синдромі вагінальної релаксації, для шліфування і пом'якшення рубцевої тканини, якщо у жінки в минулому були епізіотомії або якісь пластичні операції на статевих органах. Тож як працює лазерне омолодження піхви? Під час цієї процедури точно контрольована лазерна енергія доставляється до слизової оболонки піхви. Це призводить до дбайливого нагрівання колагену всередині, до температури, яка сприяє миттєвому скороченню його волокон, тобто при цьому скорочується і стискається поверхня слизової оболонки піхви. Тепловий ефект на колаген продовжується і після лазерного впливу, і це проявляється процесами реконструкції колагену, тобто призводить до утворення нового колагену, загального поліпшення щільності, еластичності обробленої тканини. Ви можете звернутися в Haborets clinic для проходження попередньої консультації, для обговорення необхідної кількості процедур омолодження і подальшого планування вашого лікування.